Усім привіт! Матчі національних збірних фактично вже відіграні, і цього вікенду було дуже спекотно. Програма пишеться якраз напередодні матчу збірної України, тому результату ми ще не знаємо, але обов'язково дізнаємося якраз у цій передачі. Budemorozbyratys, шановні, підписуйтесь обов'язково на наш канал, пишіть коментарі, що саме вам сподобалось, а що ні, і обов'язково будемо долучатись до нашого обговорення. За кожну підписку дякуємо і не забувайте брати участь від нашого партнера магазину «Фаншоп». Приємного перегляду.
Футбол is not coming home. Так, це сталося. Збірна Англії тепер офіційно не входить до еліти європейського футболу. Навіть попри статус фіналіста останнього Євро та півфіналіста попереднього мундіалю. Звісно, скепсис стосовно такого турніру, як Ліга націй, залишається. Але чорт забирай! Посісти останню сходинку в групі за наявності збірної Угорщини – це треба ще примудритися. А тим більше згоріти тим же угорцям нуль чотири на Уемблі. Проти Італії англійці знову не показали абсолютно нічого. І це при тому, що в основі сквадри Адзури вийшли Рафаель Толой, Федеріко Ді Марко, Брайан Крістанте, Джакомо Распадорі та Джанлука Скамакка. А з лави для запасних з'явилися Габ'єдіні, Емерсон, Фратезі, Ньонто та Побега. Погодьтеся, імена зовсім не вражають, як для чинного чемпіона Європи. Єдиний гол у зустрічі забив Джакомо Распадорі, для якого цей м'яч став уже четвертим у чотирнадцяти поєдинках за дорослу збірну. І як же жаль, що в Катар на прийдешній чемпіонат світу поїде саме ця збірна Англії, а не Італія. Феномен збірної Угорщини. Так уже склалося, що за два тури до завершення цьогорічного розіграшу Ліги націй збірна Угорщини посідала першу сходинку в квартеті з Німеччиною, Італією та Англією. Для збереження прописки в Лізі А цього вже було достатньо, але здавалося, що на цьому казка повинна завершитися. Проте якимось дивовижним чином підопічні Марко Россі знову перемогли. Бундестім при всіх своїх кадрових проблемах виставила досить боєздатний склад. Єдиний гол у матчі провів тридцятичотирирічний ветеран Адам Салай з передачі Домініка Собослай, для якого цей матч мав особливе символічне значення, оскільки відбувався в Лейпцигу на Red Bull Арені, явно не чужому стадіоні для представника клубу ер бе. Таким чином, угорці залишилися на першій позиції і для виходу до фіналу чотирьох потрібно лише не програти збірній Італії, котра продовжує переживати період перебудови.
Беззуба фурія. У давньоримській міфології фурії – це богині помсти, які повинні вселяти страх. Проте чи зустрічалися вам зображення беззубих фурій? Певно, що ні. А от збірна Іспанії в матчі проти швейцарців постала саме такою богинею. Підопічні Луїса Енріке володіли м'ячем сімдесят п'ять відсотків ігрового часу, виконали понад вісімсот передач за гру проти менше трьохсот суперника. Однак при цьому іспанці не перебили наті за загальною кількістю ударів, а за пострілами в площину воріт та з меж чужого штрафного навіть поступилися. Вкотре далася взнаки відсутність забивного центр-форварда. Щоб зрозуміти весь масштаб катастрофи, достатньо одного факту. У першому таймі на позиції фальшивої дев'ятки взагалі вийшов Марко Асенсіо, котрий в Реалі практично взагалі не отримує ігрової практики, чотири рази вийшовши на поле в усіх турнірах зі старту сезону та провівши в цих матчах сумарно лише сорок сім хвилин. У підсумку команда Мурата Якіна здобула дуже важливу вікторію з рахунком два один завдяки голам Мануеля Аканджі та Бреля Емболо. Таким чином, швейцарці піднялися з останньої сходинки в таблиці, а Іспанії для виходу до фіналу чотирьох необхідно буде будь-що обігрувати Португалію на виїзді. Неочікуваний бомбардир португальців. Хто асоціюється вас із головними сучасними бомбардирами збірної Португалії? Перш за все, безперечно, Кріштіану Роналду. А від кого ще можна чекати забитих м'ячів у команді Фернанду Сантуша? На думку спадають Бруно Фернандеш, Бернарду Сілва, Діогу Жота та навіть той же Жоао Канселу. Однак у виїзному матчі проти збірної Чехії дублем відзначився правий фулбек Манчестер Юнайтед Діогу Далот. У Празі двадцятитрирічний захисник провів лише шостий матч за свою національну команду, а також забив перший і відразу другий голи за збірну. Кріштіану Роналдо відзначився лише асистом на Діогу Жоту наприкінці зустрічі, а також моторошними кадрами з розбитим носом. Зрештою, португальці візуально досить легко розправилися з чехами з рахунком чотири нуль. І тепер саме колектив Ярослава Шилгави виглядає головним претендентом на виліт у Лігу Б. А підопічним Фернанду Сантуша для виходу до фіналу чотирьох достатньо всього лише не програти іспанцям у рідних стінах в заключному турі. Сатисфакція зараховується. Після матчу проти Шотландії збірна України ввела своїх уболівальників у стан глибокої депресії. Ситуацію врятувала тоді лише новина про повернення частини наших мужніх захисників Маріуполя, про що стало відомо саме тієї ночі.
Далі на підопічних Олександра Петракова чекав непростий виїзд до Єревана. Наставник нашої першої команди знову був змушений експериментувати зі складом. По-перше, проти Вірменії збірна зіграла в три центрбеки. Забарний повернувся після дискваліфікації, а також вийшов у старті Тарас Качараба. Беручи до уваги від'їзд Анатолія Трубіна до лав молодіжки, яка проводить плей-офф за вихід до фінальної частини Євро проти Словаччини, у рамці воріт з'явився Андрій Лунін. На позиціях латералів опинилися зліва очікувано після мікроушкодження Віталій Миколенко, а от справа Олександр Тимчик, що стало невеличкою несподіванкою, зважаючи на відсутність достатньої ігрової практики фулбека в київському «Динамо». У парі з Сидорчуком у центрі поля з'явився Данило Ігнатенко. Окрім того, Олександр Петраков повністю перетасував лінію атаки, де вийшли Олександр Зубков, Віктор Циганков та Роман Яремчук. І в такому складі наша збірна якось навіть легко та невимушено розібралася з вірменами. Востаннє головна команда стільки забивала і перемагала з різницею в п'ять голів більше трьох років тому в пам'ятному матчі проти сербів у Львові. Дуже важливим виявився саме перший гол Олександра Тимчика, забитий після зразкової комбінації всередині першого тайму. Для українського латераля той м'яч став дебютним за національну команду. Окрім того, Тимчик у другому таймі ще виконав результативну передачу на Зубкова, котрий також оформив гол та асист у Єревані. Артем Довбик відзначився дублем після виходу на заміну, а Данило Ігнатенко, як і Тимчик, забив дебютний гол за збірну, а також отримав феноменальну оцінку дев'ять і п'ять від статистичного порталу WhoScored. Коротше кажучи, наша перша команда покуражилася на славу проти безпомічних вірмен. Сподіваємося, що підопічні Петракова приберегли ще декілька голів і на поєдинок проти Шотландії. А щастя було так близько. Як і передбачалося, проти Ірландії шотландці вже не виглядали настільки потужно, як у поєдинку проти нашої збірної за кілька днів до того. Колективу Стіва Кларка так і не вдалося протягом усіх дев'яноста хвилин підтримувати височенну інтенсивність, яка стала головною проблемою для української команди в той вечір у Глазго. Перший тайм господарі взагалі провалили, а голу Джона Ігана, без сумніву, раділи не лише ірландські фанати, а й українські, адже втрата очок збірної Шотландії повертала нашу команду на першу позицію в групі. Проте в другому таймі скотти вкотре продемонстрували свій незламний характер. Райан Крісті спершу виконав результативну подачу з флангу на Джека Хендрі, а під завісу поєдинку реалізував пенальті за гру рукою. Зрештою, підсумковий результат два один на користь шотландців тепер змушує збірну України грати виключно на перемогу в заключному очному протистоянні з командою Стіва Кларка.
Чемпіонів на вила. Після виїзної поразки від хорватів збірна Данії змушена була розраховувати не лише на власні сили в домашньому матчі проти чемпіонів світу, а й на втрату очок підопічних Златко Даліча у Відні проти Австрії. Зрештою, зі своєю частиною завдання данці впоралися, перегравши французів за шаленої підтримки рідних трибун арени Паркен у Копенгагені. Ще в першому таймі колектив Каспера Юлманда оформив комфортну перевагу в рахунку завдяки голам Каспера Дольберга та Андреаса Скова Ольсена. А от французи, котрі зіткнулися з колосальними кадровими втратами, про які ми згадували в попередньому випуску рубрики «Міжнародна пауза», так і не зуміли бодай раз засмутити господарів поля. У цьому матчі в складі Ле Бльо знайшлося місце, зокрема, і Альфонсо Ареоля, і Едуардо Камавінга. А на заміну в другому таймі вийшли Рандаль Коло Муані та Адрієн Трюфер. Перший уже встиг дебютувати в лавах дорослої збірної в попередньому матчі проти австрійців. А от двадцятирічний фулбек Рена вперше з'явився на полі в футболці національної команди. Колектив Дід'є Дешама, до речі, міг повторити печальну долю збірної Англії і вилетіти з елітного дивізіону Ліги націй. Проте Австрія вдома поступилася Хорватії з рахунком один три, і саме підопічні Ральфа Рангніка повертаються до Ліги Б. Лука Модріч став найстаршим автором голу в історії своєї національної збірної, а Картаті завдяки цій перемозі посіли першу сходинку в квартеті і вийшли до фіналу чотирьох. Безпрограшна хода Оран'є. Для виходу до фінальної стадії Ліги націй бельгійцям необхідно було не просто перемагати збірну Нідерландів, а робити це з розгромним рахунком, оскільки в матчі першого кола підопічні Роберто Мартінеса згоріли Оран'є один чотири в рідних стінах. Однак дива не сталося. У доволі рівному матчі в Амстердамі все вирішив стандарт на сімдесят третій хвилині. Подачу Коді Гакпо від кутового прапорця замкнув Вірджил ван Дейк. Таким чином, команда Луї ван Гала стала єдиною непереможною серед усіх колективів елітного дивізіону і впевнено вийшла до фіналу чотирьох. У паралельному матчі наші брати-поляки зуміли помститися Уельсу за поразку збірної України в плей-офф до чемпіонату світу в Катарі і зберегли прописку в Лізі А завдяки єдиному голу Кароля Свідерського. А от топова вивіска Англія-Німеччина з неабияким історичним бекграундом по факту вже позбавлена будь-якого турнірного контексту. Зважаючи на це, Гарет Саутгейт та Хансі Флік матимуть змогу перевірити найближчий резерв та продовжити підготовку до прийдешнього мундіалю в Катарі.
Чи зуміє збірна Угорщини створити ще одне диво та продовжити боротьбу за перший міжнародний трофей у своїй історії? Після всіх сенсаційних перемог над грандами в цьогорічній Лізі націй в заключному турі команду Марко Россі влаштує навіть домашня нічия проти італійців, які вочевидь зіграють у далекому від оптимального складі. З іншого боку, саме Сквадра Адзура стала єдиним колективом, який спромігся обіграти угорців. Чи вдасться оновленій збірній Італії Роберто Манчіні ще раз зламати непоступливого суперника? Цього разу, на відміну від попереднього випуску міжнародної паузи, віддамо свою перевагу саме підопічним Марко Россі. Адже, як показує практика цьогорічної Ліги націй, мотивація виступає чи не головним фактором для здобуття потрібного результату в тому чи іншому матчі. Тим більше італійський наставник збірної Угорщини безперечно спробує довести своїм співвітчизникам, що даремно йому так і не дали шансу проявити себе хоча б на рівні клубів серії А. Сам Марко Россі вже встиг охрестити майбутній поєдинок особливим протистоянням із усією Італією. Непрограш угорців у майбутньому протистоянні оцінюється коефіцієнтом понад один вісімдесят п'ять. Піренейське дербі в вівторок ввечері дасть відповідь на питання, хто стане останнім учасником фіналу чотирьох, котрий відбудеться в червні наступного року. Іспанія після поразки від швейцарців змушена буде грати виключно на перемогу в протистоянні із сусідами-португальцями. Будь-який інший результат влаштує Кріштіану Роналду та компанію, а тому підопічні Фернанду Сантуша отримують змогу зіграти в улюбленій прагматичній манері, з якою пов'язані усі останні успіхи колективу на міжнародній арені. З огляду на це можна передбачити невелику кількість забитих м'ячів у цьому матчі, а котирування на тотал менше двох з половиною голів складає понад один і сім. У паралельному матчі цієї групи Швейцарія та Чехія розіграють між собою останнє вакантне місце в Лізі А. І, чесно кажучи, нам дуже хотілося би, щоби карма відплатила швейцарцям сповна за несправедливий кабінетний виліт збірної України в попередньому розіграші Ліги націй. Підопічних Ярослава Шилгави може вберегти від повернення до другого дивізіону лише власна перемога над прямим конкурентом. Вікторія чехів у цьому двобої оцінюється коефіцієнтом, що доходить аж до шістки. Хоча статистика очних протистоянь вказує на тотальне домінування Чехії. У п'яти зіграних поєдинках швейцарці перемогли свого майбутнього опонента лише раз і зазнали при цьому чотирьох поразок. Зокрема, один два у червні цього року, а також нуль один на домашньому Євро дві тисячі вісім.
Однак головний матч останнього ігрового дня в Лізі націй для українських уболівальників буде зіграно в Кракові. Головна команда проведе вже третій у нинішньому році поєдинок проти шотландців. Поки що баланс нічийний, колективи здобули по одній вікторії. Перед заключним туром наша збірна відстає від скоттів на два бали, що ставить необхідність перемагати кров з носа. Не забуваємо, що окрім перепустки до Ліги А, на кону стоїть ще й плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири у випадку невдачі в кваліфікації на континентальний форум. Після поєдинку в Єревані збірна України втратила Сергія Сидорчука через перебір жовтих карток. Проте кадрові проблеми в лавах команди Стіва Кларка здаються більш серйозними. Через дискваліфікацію прийдешній двобій пропустить Скотт Мактоміней, а участь флангових захисників Аарона Хікі, Натана Паттерсона і Кірана Тірні залишається під питанням через ушкодження. Як би там не було, віримо в наших хлопців і сподіваємося, що вже в наступному розіграші Ліги націй Україна та Швейцарія поміняються місцями в першому та другому дивізіонах. Це було би справді символічно.
Що ж, надіюсь, вам сподобалось те, що сьогодні було у нашій передачі. Е, обов'язково, хто ще не підписався, просто потрапив на наш канал, підписуйтесь. Нам дуже приємно і обов'язково почуємось в наступних випусках. До нових зустрічей.